Вітаю всіх на каналі Білий Аркуш. І сьогодні ми дізнаємось, що відбувалось у таємних покоях Анабель після того, як вона з Кажупетом підло відправила молодого лейтенанта повернути перстень городянам. Ще декілька днів тому картину, яка предстає перед нашими очима, неможливо було навіть уявити. Страх і метушня панував у кімнаті. Королева та її свита готувалися до втечі. Свічки освітлювали постать Анабель, яка уважно читала листа, якого щойно доставив посланець від графа Драко. У листі граф Драко пропонував королеві негайно залишити місце у супроводі його вірних посіпак, які мали забезпечити їй втечу. Очікуючи на посланця, Анабель вже була одягнена у дорожнє вбрання, капелюх та сукню з чорного оксамиту, розкішну червону мантію з горностаєвим оздобленням. Плечі огортав білосніжний хутряний комір. В золотій сумочці лежали дорогоцінні діамантові прикраси. Навіть у ці важкі хвилини, незважаючи на небезпеку, Анабель виглядала вишукано та елегантно. У протилежному кутку кімнати було чути гуркіт шухляд та брязкіт речей, падаючих на підлогу. То Карапиша за наказом Анабель збирала валізи у дорогу. Їй було наказано взяти тільки необхідне, а також найдорожче – золото, перлини та діаманти. Все робилось таємно, тихо і швидко. Ніхто не повинен був знати про ганебну втечу. Біля виходу з покоїв, неначе сіра кам'яна скеля, стояв Кажупет. Одягнений у все чорне, він із сумом споглядав, як руйнується усе, про що вони мріяли. Все, що залишилось від їх величі, він тримав у своїх щурячих лапах, а саме дорогоцінний чарівний рубін у коштовній скриньці. Підлога була усіяна розкиданими речами, різними паперами та дріб'язковим крамом. До втечі залишались лічені хвилини.
А в цей час на головній міській площі розгортались драматичні події. Нічого не підозрюючи, молодий лейтенант вручив бургомістру листа від Анабель, а також передав скриньку з перстнем. Офіцер був впевнений, що це закінчить війну і він робить добру справу. Яке ж було його здивування, коли після прочитання листа жителі міста не влаштували свята, а накинулись на нього та закували у кайдани. Чому так сталося? А от чому. Бургомістр вголос зачитав листа, в якому Анабель напряму звинувачувала молодого лейтенанта у підступній крадіжці перстня, тим самим відвівши від себе провину за скоєний злочин. Підлий план королеви спрацював. Городяни повірили, що перед ними злочинець. Наш горе-герой виглядав жалюгідно. Ще годину тому це був бравий офіцер у красивому мундирі із впевненим поглядом, який вірив у свою місію. А тепер перед жителями міста стояв розгублений та нікчемний щур, який не міг повірити, що його королева так підло могла з ним вчинити. Розлючений натовп вимагав негайного покарання. Але бургомістр, тримаючи на долоні виблискуючий перстень, суворо та впевнено промовив: «Злочинець понесе покарання, але вирок винесе справедливий суд. А поки що відправимо його до буцегарні». Поки на площі міста вирували пристрасті, Анабель продовжувала втілювати свій план втечі. Підступна та хитра королева викликала агента своєї таємної служби Хробака та наказала доставити втікачів до обумовленого місця, де її чекатимуть посіпаки Драко.
Вислухавши королеву, хробак запропонував єдине рішення проблеми – стару каналізаційну підземну систему, яка виводила на околиці міста. Не можна сказати, що ця ідея сподобалась Анабель. Велична королева вночі тікає у смердючій каналізації. Що може бути гірше? Але вибирати не доводилось. В призначений час Анабель та її спільники по глибокій норі спустились у каналізацію в обумовлене місце, де їх чекав хробак. Яким же було їх здивування, коли замість човна вони побачили здоровецький старий черевик, а в ньому хробака з ліхтарем, який сердито шипів: «Швидше, швидше, сідайте, у нас обмаль часу». Анабель зітхнула, і втікачі хутко пострибали всередину. Спереду на носі черевика розмістився хробак з ліхтарем, що освітлював дорогу. Всередині сиділа Анабель та Карапиша. Веслярі взялися за весла, і черевик попрямував до виходу з тунелю. Сидячи в огидному черевику, Анабель заспокоювала себе тим, що все це ненадовго і скоро скінчиться. Вона терпіла скиглення та тремтіння Карапиші, адже поруч сидів Кажупет, як завжди мовчазний та непохитний. Дивлячись на нього, Анабель заспокоїлась і вірила, що все буде добре. В тунелі було темно, холодно, моторошно і стояв нестерпний сморід. І тільки синя латочка нічного неба, усіяного зорями, дарувала втікачам надію на порятунок. Яка дивна річ життя, подумала Анабель. Я ще вчора хотіла стати королевою цього міста, а сьогодні я його залишаю і невідомо, чи повернусь. А що було далі, дізнаємось наступного разу. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!